В містечку Микулинці є палац родини Реїв, який знаходиться за 30 метрів від класичної фортеці з бійницями, мурами і глибокими підземеллями. В 1760 році власницею Микулинців стала Ludwig з Мнішеків, яка і звела палац. Палац складався з центральної частини, з'єднаної галереями з будовами по обидві сторони від головної частини палацу. В 1820-30-х роках власником замку стала родина Конопок. Ян Конопка перебудував головний корпус палацу у стилі пізнього ампіру. Верхня частина ризаліту прикрашена чотирма фігурами атлантів, що стоять на високих цоколях, оздоблених масками левів. Фігури атлантів вирізблені з дерева, на їх спини спирається профільний карниз палацу. Зовні основний корпус зберігся майже без змін. Правда, з верхньої частини фасаду після 1939 року зникла фігура Архангела Михаїла та щити з гербами родів власників палацу і микулинців. Як неважко здогадатися, внутрішній інтер'єр палацу змінився до невпізнання. Але розміри вестибюлю збереглися до нашого часу, і це дає можливість уявити розташування головних кімнат палацу. Та головною причиною зайти в головний корпус палацу є збережені автентичні сходи на другий поверх. Виготовлені з чавуну методом литва були привезені з Англії і гідно прикрасили інтер'єр палацу. На жаль, зараз сходи накриті дерев'яним настилом, тому побачити вишукане мереживо з чавуну можна, заглянувши під сходи. Звідси помітно, що сходи в деяких місцях пошкоджені, тому, напевно, через ці причини було прийнято рішення накрити їх деревом. Не краще рішення, як для історичної пам'ятки, але як лікарні і для хворих, хто піде. Тильна частина головного корпусу палацу не менш вишукана за головний фасад. Портик підтримують 8 колон, верхні частини яких прикрашені ордером, але яким? Ці 8 колон, що підтримують портик, є квадратної форми. Величезна тераса перед входом закінчується сходами, якими можна спуститися в парк. У 19 столітті парк навколо палацу був огороджений цегляним муром. Частково він зберігся і зараз.
Через парк прокладена алея, якою можна спуститися у місто. Алея збереглася частково і зараз відновлюється. У напівкруглих галереях, які з'єднують головний корпус палацу з боковими, колись знаходилася оранжерея. Зараз там розміщуються процедурні кімнати лікарні, тому ми туди й не підемо. Лікарняний заклад є досить популярним і славиться своїми грязовими ваннами. Тому тут досить корисно можна поєднати відпочинок з лікуванням. В містечку є дуже багато історичних місць, які варто відвідати.